У місті Самара в останню путь провели актора та військовослужбовця Максима Ковтуна. 30 квітня чоловік загинув у селищі Садки на Сумщині. Він був оператором дронів.
Від імені керівництва Збройних сил України та особисто висловлюю щирі співчуття рідним і близьким Максима Ігоровича.
Максим отримав повістку в березні 23-го та не вагався, розповідає його тітка Оксана. Каже, він воював на Донецькому, Запорізькому напрямках та у Курській області.
Он очень совестливый. Он очень переживал за то, что происходит у нас. Очень совестливый. Он не мог отказаться, не пойти. Он бы просто себя съел.
До війська Максим працював актором Дніпропетровського молодіжного театру. Його дружина Марія каже, навчалися разом, почали зустрічатися ще в художньому коледжі. Потім 12 років виступали на одній сцені.
Я залишилась, по суті, не лише без чоловіка, я залишилась без найріднішої, найближчої людини. Ой, без 5 місяців 17 років ми разом, незважаючи на досить молодий вік. Йому тепер назавжди 36. Тепер моя місія – нести пам'ять про нього і жити далі за двох.
Проститись з Максимом прийшли його колеги. Віталій Денисенко, директор молодіжного театру, каже, Максим був чуйною та небайдужою людиною, а також талановитим артистом.
Мене звати Нелей.
А я Джей.
А як ти спустився додолу?
Він працював успішно як в ляльковій трупі, казки для дітей, так і у дорослій трупі, у драматичній трупі, де він зіграв дуже багато успішних ролей для дорослого глядача.
Він був веселим, він був життєрадісним. Він дарував дітям казку, бо грав з ляльками і створював цю казку.
Актора та військовослужбовця поховали на місцевому кладовищі. У Максима Ковтуна залишилися дружина та семирічна донька. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.